Видання The Telegraph оприлюднило інформацію, що про так званий мирний план між Росією та Україною, який передбачає, що Росія сплачуватиме орендну плату за контроль над Донбасом. Адміністрація Дональда Трампа чинить тиск на Україну. Київ має погодитися на американсько-російський мирний план до двадцять сьомого листопада. Республіканець Дон Бейкон порівняв цей план з Мюнхенською змовою тридцятих років минулого століття. Україна перебуває в двох кризах – внутрішній, політичній та зовнішній, пов'язаний із так званим планом капітуляції України, який американські чиновники називають мирним. Як зберегти Україні незалежність, як змінити і перех... зміцнити і переговорну позицію на мирному треку? Про це будемо говорити з нашим гостем, політологом та експертом з міжнародної політики Тарасом Семенюком. Пане Тарасе, вітаю в студії Українського фокусу.
Вітаю.
Доброго дня, вітаю.
Добрий день.
Отже, вчора е, український президент Володимир Зеленський отримав е, з рук американського е, міністра сухопутних військ Дена Дріскола цей так званий мирний план. І е, ось так він його прокоментував. Він сказав, що не буде різких заяв, але нам потрібен достойний мир з повагою до незалежності і суверенітету. Чи може цей мирний план, який вчора отримав український президент, стати реальним вирішенням е, цієї війни?
Якщо ми говоримо про цей план, який, про який опублікували вже ряд ЗМІ і написали у Фейсбуці, то, очевидно, там є пункти, які прямо суперечать суверенітету незалежної держави. Так, ну, як мінімум два. Це питання територій. В ньому закликають начебто до визнання окупованих територій як території Росії, а це неможливо з точки зору української конституції. Ну і, очевидно, зменшення війська, що є абсолютно прямо зв'язано з національною безпекою держави. Тобто ці два пункти самі, <clears throat> самі виключають поняття суверенітету і не підсилюють його, а лише його послаблюють. Тому я думаю, що в цьому випадку навряд чи ці пункти будуть якимись, вони, очевидно, будуть дискутуватися, очевидно, їх мають або прибрати з так званого мирного плану в обмін на те, що Україна має право захищатись, має право мати сильне військо. Ну і, очевидно, статус, юридичний статус окупованих територій не повинен бути озвучений як територія Росії.
Якщо говорити про ще один той пункт, який згадується і в ЗМІ, це амністія воєнних злочинів. Наскільки, на вашу думку, цей пункт реалістичний до виконання?
Це прямо конфліктує з великим проєктом, який Україна від початку війни фактично лобіює, який майже на погодженні. Це є так званий трибунал в рамках Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Тобто можемо це назвати умовний Нюрнберг два. І якщо умовно цей трибунал стане, ну, такою жертвою або картою, яку використають для того, щоб досягти певного компромісу, звісно, скажімо, не з позиції України, це означатиме, що можна ставити хрест на поняття справедливості в демократичному світі як такому, і тоді просто можна закрити міжнародне право і до нього більше не дивитись, або будувати щось нове на основі того, що Наприклад, будуть демонструвати авторитарні держави, тому що повноцінна амністія означає закрити очі на військову агресію, яку Росія розв'язала проти України, проти суверенної держави. І друге, це означає сказати, що поняття справедливості не існує. Завтра будь-яка країна може розпочати війну, їй за це нічого не, скажімо, справедливого покарання за це не буде.
Не просто розпочати війну, а вчинити страшні, страшні злочини.
Це означає, що буде можна вивозити дітей від родин, це означає, що буде можна мордувати і гвалтувати жінок, вбивати людей в їх ліжках вночі. Це означає та амнестія так насправді. Але Євросоюз не погодив, не погодився з тими всіми, я не знаю, як це навіть назвати. Ну, я би це планом точно не називав.
Пропозиціями від Росії, так скажімо.
Ну, давайте, можемо побрейнштормити, але давайте не називати це планом. Це не жоден план, це просто пропозиції до плану поки що. Е, озвучені ЗМІ, ніхто офіційно не підписався під ним. Е, скажімо так, Євросоюз вже коментує, що і, і говорить, ми маємо з Україною свій мирний план. Тобто виходить так, що Захід, Америка своє, Євросоюз своє, Туреччина десь посередині і, і трохи вам, і трохи нам. Е, ну то питання таке, Дональд Трамп не буде рахуватися з думкою європейців, тільки скаже, має бути так, бо я хочу, кінець, крапка.
Дональд Трамп би хотів, мабуть, щоб був такий сценарій, саме тому Європу виключають всіляко з е, цього переговорного треку. Росіяни хочуть мати прямий переговорний трек саме з американцями. В цьому вони переслідують свої цілі і мають свої аргументи. І справа, так звана справа плівок Епштейна, так, або записів Епштейна, вона може бути напряму пов'язана з тим, що роками, роками напрацьовувалося спецслужбами Росії по відношенню до вищого політичного керівництва саме Сполучених Штатів, зокрема Дональда Трампа. Розуміючи, що ці плівки можуть десь вдарити серйозно по репутаційному капіталу самого Дональда Трампа, і це розуміють не тільки республіканці, це розуміють і самі ж демократи. Очевидно, потрібна, як кажуть, якась велика перемога сьогодні з абсолютно іншого гатунку, яка би могла в певній мірі, ну, десь закрити, та, ось цю таку неприємну ситуацію.
Прик.
І от м, так званий мирний план, я з вами погоджуюсь, це не є мирний план, це є просто пункти озвучені. Якщо б вони реалізувались умовно, то Дональд Трамп би міг це назвати великою перемогою, так? Очевидно, це не про перемогу, це про певний такий вузький інтерес кожної зі сторін. Росіяни мають свої інтереси, окрім війни, їм важливо показувати, що з ними спілкуються, що вони мають легітимність і визнання як партнера в у переговорах, і те, що більше того, вони можуть навіть впливати на ситуацію.
А от і це однозначно показує слабкість фактично всього демократичного світу, тому що Дональд Трамп в своїй уяві, мабуть, демократичний світ не уявляє. Він більше тяжіє до такого напівавторитарного управління, де інституції відставляються на бік, але одноосібно проявляється персоналістський режим керівника держави. Тому, очевидно, він більше тяжіє саме от в цю сферу. І звідси походять фактично інструменти реалізації тих цілей, які Дональд Трамп перед собою ставить. Тому, очевидно, Європа є, і Європа залишається, розуміє всі ризики цього плану. І, очевидно, Європа разом з Україною має доволі вагоме слово, і це важливо, тому що без Європи Україні би було надзвичайно складно самостійно протистояти ем, таким вимогам. Для мене, наприклад, незрозумілий пункт є про винищувачі, вони начебто би мали бути десь в Європі, тобто ми би мали їх якось як віддати назад чи що. Ну, тобто є дуже багато таких смішних кумедних речей, які, очевидно, е, написані на коліні, в мене таке враження, але, е, але знаєте, як, як в будь-яких переговорах завжди ставиться якась висока планка, а вже потім, коли ти диску, дискутуєш, ти принаймні повертаєшся до якоїсь...
Але будь-які переговори мають бути реальними, виходити з реальних принципів, не з фантазій. Чи, ну я скажу так, може це мокрий сон Путіна, але не виглядає, що Дональд Трамп якось відстає на той момент, принаймні, від, від свого російського колеги, а хотіло би ся бачити, що держава, яка має на своїх штандарах, ну, західні цінності, вона їх дотримувалася як перша.
Я пропоную повернутися до цього мирного плану, який може стати альтернативою пропозиції від Європи і України за участі України. І тут є новина про те, що від інформація від Financial Times, що європейські лідери планують у суботу, двадцять другого листопада, провести екстрену нараду для обговорення мирного плану США щодо України на саміті джі двадцять у ПАР. Які, на вашу думку, пане Тарасе, можуть бути альтернативні пропозиції, напрацьовані на цьому засіданні, яке планується завтра?
Ну, про альтернативні пропозиції тут
Тут, тут точніше уточню, на, на, на яку можуть погодитися е, сторони цього конфлікту.
в залежності, які, які, які цілі кожна зі сторін собі ставить в цьому плані, але, очевидно, безальтернативною залишається питання територіального устрою держави. Тобто я наголошую про саме окуповані території. Вони не можуть бути названі територією Росії, як би цього, можливо, хотіли в Вашингтоні, тому що це суперечить Конституції. Так, якщо ми виходимо з позиції, що Україна як учасник переговорів, як незалежний суб'єкт міжнародного права, то, очевидно, свої переговори вона веде на основі Конституції. І йти проти цього означає бути напряму потім злочинцем у своїй же державі. Тому президент, очевидно, на це не піде. Обговорювати, вступати в НАТО чи ні, наприклад, це питання дискусійне, але щоб воно було, очевидно, прийняте, і якщо умовно ситуація про те, що Україна не вступає в НАТО, має бути, мають бути внесені певні зміни знову ж таки до тієї самої Конституції, щоб цей пункт запрацював. А це вже мають бути вибори, це має бути умовно нова конфігурація сил. Тобто ми вже бачимо, що є окремі пункти так званого плану, які нереальні до здійснення, принаймні на сьогодні їх неможливо виконати, і це ставить під сумнів взагалі весь план. І тому, очевидно, в цій всій конфігурації залишається або Дональд Трамп запроваджує ті санкції, які, до речі, сьогодні мають вступити в дію, він їх запроваджує реально проти Росії, щоб Росія реально пішла на поступки, бо лише зі зменшенням можливості економіки російської продукувати прибутки, Росії, Росія буде йти на переговори. Бо в цьому випадку зараз це означає, що ціною України намагаються досягти якихось певних цілей дві країни.
Пане Тарасе, ми е, теж бачимо і чули заяву постпреда США Майка Волца на засіданні ООН. Він заявив, що Сполучені Штати готові запровадити додаткові економічні санкції проти Росії. І е, як це насправді корелюється з тими заявами США і з тим е, мирним планом, в, в лапках, який ми побачили, і тими пропозиціями, які ми почули?
Ну, поки, поки намагаються знайти якісь певні, скажімо так, точки дотику. Та зараз такий етап, коли і європейці хочуть обговорювати, звісно, і мирний план. Тобто вони готові, як і Україна. Але, як ви сказали вірно, це має бути реальні переговори з повагою до інших сторін. Тобто не можуть бути переговори з під тиском когось або в, в, в ситуації, коли країна, ну, скажімо так, перебуває під зовнішнім пресингом, щоб, щоб змусити її виконувати щось. В міжнародному праві є певна, певна така сентенція, яка говорить про те, що угода, яка була підписана під тиском, не вважається рівноправною угодою. Тому, щоб цього уникнути, має бути рівноправне, таке, скажімо, рівноцільне представлення сторін.
І про трошки поміняємо тему, але вона теж пов'язана про м, внутрішню ситуацію в Україні. Маємо політичну кризу, пов'язану з Міндічгейт, з плівками, з корупцією. Нас чекають відставки в Міністерстві оборони або, може, навіть в Офісі президента, чи ні?
Принаймні, з вчорашнього засідання фракції ми, ми отримали інформацію фракції партії «Слуга народу», яка є основою монобільшості сьогодні. Ми зрозуміли, що відставки голови Офісу не буде, Офісу президента. Натомість є, раніше були зроблені відставки саме міністра енергетики та міністра юстиції, і вже
Це вистачить?
Це є програма мінімум. Це є програма мінімум, яку потрібно виконати, тому що дані особи засвідчені саме в корупційній справі.
Угу. А чи це допоможе відновити довіру до уряду?
І до влади взагалі.
Е, дивіться, довіра до уряду – це одне питання, до влади інше, тому що довір'я до уряду можна, можна зробити наступним чином. Це називається вотум довіри в парламенті. Це коли парламент голосує за довіру до Кабінету міністрів.
А перевантаження уряду, тобто е, е, скликання уряду е, національної єдності?
Це як варіант, так, і це пропонується широко політичними силами для... І це могла, може бути альтернатива щодо, скажімо так, зупинки цієї політичної кризи. На даний момент я бачу, що все відбувається за такими мінімальними очікуваннями. Тобто заміна двох міністрів, можливо, в Міністерстві оборони щось відбудеться, якісь певні заміни. Але для нас важливо інше, що є реакція на корупцію. Тобто її не замовчують, її не намагаються якось вирішити, але є реакція антикорупційних інституцій на дані факти. Тобто ведуться судові слідства. Сьогодні, наприклад, колишній міністр енергетики пан Галущенко перебуває в НАБУ на допиті. Тобто процес антикорупційних інституцій триває. Ось це дуже добре, і це, я вважаю, великий поступ. І політична криза як така, ну, вона є дещо в певній мірі, як на мене, гіперболізована в інформаційному полі. Дуже багато емоційних жонглювань, але мало фактів. Тому факти по корупції, які ми зараз бачимо, вони розглядаються в інституційних органах. Так? Тому, відповідно, нам залишається дочекатися судового вироку і е, які, які, скажімо, єдине, що чого бракує в цій, це, очевидно, я вважаю, я про це не раз наголошую, це є максимальне сприяння екстрадиції головного фігуранта цієї справи, пана Міндіча, ну і е, другого.
Навряд чи Ізраїль, ну, не видає своїх громадян.
Ну, були випадки, були, були випадки, коли Ізраїль видавав навіть своїх громадян, очевидно.
Були. Були, але це ставалося дуже рідко.
І от останнє запитання, дуже коротко. Ми бачимо, як цей скандал корупційний вплинув на європейських політиків. Вони, принаймні, за даними нашої кореспондентки, як там постійно працює в Брюсселі, вони обурюються цією ситуацією. Але на практиці залишається єдина позиція, залишається допомога Україні. І тут питання щодо репараційного кредиту і щодо передачі грошей заморожених російських, які є в Європі, для України. Наскільки, на вашу думку, цей процес реально зробити до кінця року, або принаймні бюджетного року, так?
Ну, власне, от середина грудня має бути ключовим моментом, коли в європейських інституціях будуть збиратися перед Різдвом міністр закордонних справ, де, власне, це питання має вирішитися. Ми знаємо, є певний блок від Бельгії, яка не погоджується. Рішення в Європейському Союзі приймається консенсусом, тобто тут не може працювати правило е, простої більшості, так? Відповідно, Бельгія має сказати так, і тоді питання зрушиться. Але вже...
Ну і Угорщина.
Угорщина теж так.
Ну, випадки з Угорщинами, <laughs> з Угорщиною, в принципі, вже були, коли, як то кажуть, гроші вирішували все. Ну, ми розуміємо, вони в нас в житті не, не сама головна ціль, але нерви заспокоюють. Відповідно, ми вже мали прецедент двадцять третього року в грудні, коли на, на рівні Європейського Союзу погоджувався так званий механізм, початку механізму адаптації українського законодавства до європейського. І тоді Орбан просто вийшов попити кави за десять мільярдів євро. Ну, відповідно, він отримав гроші, а він, але він утримався від заборони.
І останнє питання. Війна в Україні закінчиться, як навіть казав Макрон, до дві тисячі двадцять сьомого року, а може ще раніше, як ми бачимо, тут різні плани з'являються.
Ви знаєте, поганий пророк у своїй батьківщині. Я не маю відповіді на це питання.
То не будете нам тут хоча б трошки.
<laughs> Складно бути пророком в такій, в
Ну, ми, ми, ми сподіваємося,
Окей.
такій, в такому питанні, очевидно.
Я вас почув, дякую.
як на, на кавовій гущі гадати.
На, нашим гостем був політичний експерт, міжнародний експерт, політолог Тарас Семенюк.